Ти просто безмозкий. Фанати ПСЖ накинулися на Забарного після його рішення не переходити в команду. Шахтар оформив перший зимовий трансфер, а також нові перспективи Крапивцова у Жироні. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та дуже багато інших тем будуть в об'єктиві нашої уваги, тож справді випуск буде дуже насиченим. Перед тим, як розпочати, ми попросимо вас про підписку, адже понад 85% глядачів дивляться наші відео, але не підписуються. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогоднішній випуск із трансферних новин. Тут у нас Шахтар та їх перше зимове підсилення, а також полетимо до Англії, де Челсі все ж таки більше не вірить у Михайла Мудрика. Так, Фабріціо Романо підтвердив інформацію про те, що власне Челсі має намір знайти українцеві заміну. Нині клуб активно вивчає варіанти для посилення атакувальної лінії у майбутнє зимове трансферне вікно. І таке рішення пов'язано не лише із ситуацією навколо Мудрика, а ще й з тим, що Крістофер Нкунку висловлює невдоволення своїм поточним статусом в команді. Італійські журналісти продовжують підігрівати тему інтересу Наполі до Георгія Судакова. За даними порталу Іль Вапоретто, неаполітанський клуб справді дуже хоче підсилити свій склад саме українцям, але сумнівається, що зможе зробити це вже узимку. І вся справа у тому, що Наполі наразі вичерпав свій ліміт на легіонерів, тож для того, аби провернути перехід Георгія, їм ймовірно доведеться когось спочатку продавати. Ну і якщо вже заговорили про Шахтар, то маємо і перший зимовий трансфер. Вчора ми розповідали вам про візит Сергія Палкіна до Полтави, де він мав розмовляти щодо переходу Іллі Крупського. Ну і очевидно, що ці перемовини були вдалими, адже, як повідомляє Sport.ua, Донецький та Полтавський клуб фіналізують дану угоду. Ілля стане гравцем Шахтаря, а на адресу Ворскли полетить 3 мільйони доларів. Після погодження умов особистого контракту Ілля приєднається до тренувального табору гірників у Анталії. А от «Динамо» серйозного підсилення, схоже, не отримає, не дивлячись на те, що багато хто очікував переходу до київського клубу захисника Руху Олексія Сича, він продовжить свою кар'єру в Карпатах. За повідомленням Sport.ua, 9 січня на базі Руха відбудеться зустріч керівників та футболістів, після якої стане відомо, хто гратиме і де гратиме у другій половині сезону. До списку тих гравців, які відправляються грати під керівництвом Владислава Лупашка, увійшов і нещодавній дебютант національної збірної.
Далі на черзі у нас Юрген Клопп та його неймовірний жест, адже легендарний, не побоюсь цього слова, тренер приїде до України. Першим інформацію про це дав портал «Динамоманія». За їх даними, Клопп поїде до України вже у лютому цього року, і це буде запрошення від нашої асоціації футболу. 59-річний наставник проведе майстер-клас для українських тренерів, який буде складатися із теоретичної частини та роботи на футбольному полі. Втім, за повідомленням ТаТоТаке, фінальної домовленості між сторонами поки що немає, але ці перемовини тривають. Сам Юрген не проти візиту до Києва, але наразі немає жодних узгоджених дат або якихось остаточних домовленостей. Далі на черзі у нас Іспанія. І в Іспанії ми поговоримо про Жирону, а конкретно про нашого голкіпера. Так, віднедавна у Жироні двоє футболістів. Владислав Крапивцов отримав неймовірний подарунок і неймовірний шанс закріпитися в команді Мічела. Справа у тому, що Марсель вирішив достроково розірвати оренду воротаря Пау Лопеса та вже віддав його у наступну оренду, на цей раз до Лансу. А саме Лопес у Жироні був другим, а інколи третім воротарем, і таким чином це, так би мовити, вакансія, яка звільнилася для Владислава. За даними видання Естадіо Депортіво, місце другого воротаря Мічел поки що віддає ветерану Хуан Карлосу Мартіну. Але оскільки в команді покладають справді дуже великі надії на Крапивцова та мають сподівання, що в майбутньому він стане навіть першим номером, його планують частіше залучати до першої команди. Ймовірно, задля швидкого прогресу він буде регулярно потрапляти до заявки і не виключено, що у якихось кубкових матчах навіть отримає ігрову практику вже у цьому сезоні. Ну і ще кілька слів про Віктора Циганкова, який вирішив кардинально змінити імідж. На вчорашнє тренування 27-річний вінгер вийшов із новою зачіскою, точніше із повною її відсутністю. Українець постригся практично наголо. Як вам такі зміни, пишіть у коментарі. Ну і завершимо сьогодні найгарячішою темою, адже український захисник Борнмута Ілля Забарний, здається, категорично та вже остаточно відмовляється від переходу до ПСЖ. Причина та, про яку ми вам розповідали кілька випусків назад, це наявність у складі Парижу російського воротаря Сафонова. Втім, таке рішення українця викликало ну просто бурю негативних емоцій, можливо, дещо неочікувано, але у фанатів саме ПСЖ. Тож ми вирішили поглянути, що ж французькі вболівальники пишуть у Твіттері. І пишуть вони, ну, направду, просто дикі речі. Ось, до прикладу, ти просто безмозкий, або ж Ілля, це все твої примхи та геополітичні обмеження. Інші пишуть: лол, ну і не треба, краще ми заберемо Хусанова. Або ж, що це за хрінь, він зовсім дурний чи що? Інші пишуть, що готові залишати у своїй команді саме Сафонова. Ми Сафонова не віддамо, а краще візьмемо Араужа із Бенфіки. Звичайно, французькі вболівальники цього під цим відео не прочитають, але все одно давайте, так би мовити, Вильємо душу і напишемо їм кілька лагідних слів. Водночас усім цим вболівальникам Парижу, можливо, незабаром доведеться навіть брати свої слова назад, адже за свідченнями журналіста Лоїка Танзі, керівництво французької команди справді може розглянути варіант із продажем Сафонова, і все заради того, аби все ж таки провернути трансфер Іллі. Знову ж таки, у ньому бачать довгострокову перспективу і хочуть, аби саме він був залізобетонним гравцем команди на довгі сезони. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо про вподобайку до цього відео, а також спустіться в коментарі і напишіть там щось, що складається щонайменше із 7 слів. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.